Кожного року, коли наближається Різдво, світ стає трошечки тихішим, наче завмирає, щоб почути, а чи горить у серцях людей те саме світло, що колись засвітилося у Віфліємі.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми, українці, тут, за кордоном, ми єдні, ми єднаємося. І неважливо, скільки кілометрів одне від одного там в Україні ми були. Ми єднаємося і будемо справжні, такі, як нас навчали наші діди, прадіди. Бо це наше коріння, це наша кров.
Зараз нема, напевно, в Україні такої родини, яка не могла би сказати, що рідний тато, брат, жінка на фронті. Тому ми всі тепер трошки ЗСУ. У нас іншого вибору немає. І сподіватися ми можемо тільки на себе, на ЗСУ і, звісно, на Бога.
Благодійність завжди починає мінятися світ кругом нас. Тому я сьогодні дуже радий бачити вас, діти, вас усіх. Знаєте, під час війни нас дуже багато речей розділяє. Нам важливо обов'язково єднатися, знаєте, особливо в ті такі тяжкі часи.
Хлопці, я просто горджуся, що ви в нас є. І знаєте, що ви наша опора, і ви наша надія. І ми все, що можемо, робимо для того, щоб підтримувати вас, наші дорогі.
Ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, били лебеді.
В першу чергу я хотіла би подякувати нашим захисникам за те, що вони боронять нашу країну, всі ті 6922 кілометри. Вони є дуже важливі. Кожен міліметр, кожен сантиметр, вони є дуже важливими. Хотілося б побажати нам всім надії, надії на краще, на те, що все буде Україна і перемога буде за нами.
Нашим захисникам найбільше хочеться побажати терпіння, витривалості, здоров'я. Ми з вами, тримайтеся. Хочеться вам допомагати і надалі. Ми будемо старатися збирати такі заходи, донатити, збирати допомогу, намагатися любими силами вам допомогти. Ми з вами. Україна переможе!
Але діти талановиті, та яскраві та найкращі.